Це Одеса. Українська столиця контрабанди і гумору. А це пересип. Славнозвісний хуліганський район. Тут живе півтораметровий штемп у кипці Саня Самсону. Новий кумаленький в натурі, а. Напружувати Саня не любить. Тож і роботу собі вибрав. Сидячу. Я дальнобойщик. Я сьогодні вдома, завтра я буду в Росію бандитською. Його регулярний маршрут Одеса Ташкент. В одну сторону 4,5 до 5 тисяч кілометрів. 12 років тому хуліган Саня вирішив пустити коріння. Ну, така ходить, Тузочок у нього був такий порядочний, такі надутінькі. дутенький. Така вона ну, там терін-терін, ну вона во вкусі моєму. Ну, я почав підказувати яйця. Ну, так коротко і ясно, що довго не розказувати. Поки Сашко два місяці в рейсі, дружина Наталя прикриває домашній тил. Так. Політель. Я все делаю в доме сама. Розтаскаю. Щоб убирають. Взяв тряпку, протер візді пилі. Хазяйнувати в хаті може й не важко, якщо на плечах не сидять четверо дітей. Старший дівчатка Настя. Та Оля. І молодші двійнята Кирило. И всех четырех обслуживает одна мама. Мама, она очень рабочая. У нее вообще отдыха не существует просто. Убирает, стирает, моет. Она может делать пять дел одновременно. Девочки делают уроки, и тут шкварится, и тут жарится, и там надо помочь. Мам, мне еще надо очень... Много а чего ты кашку? это не сделала? И оценка была бы повыше. Домашней работы у меня очень много. Я до вечера устаю настолько, что бывают такие моменты, когда не я укладываю детей спать, а они меня укладывают. там тяжелого не было. Муж у меня считает, что всю хозяйственную работу должна делать жена. Полегшити мамину долю могла б 12-річна Настя. Настя! Але зараз її більше цікавить спілкування з хлопцями. У Насті вже віць такий, коли вона починає спілкуватися більш по-взрослому. Как бы. Но... Ви далеко, Настя? Ви в сквері. Я не то, що вільного часу немає, у мене його валом. Не допомагаю більше мамі нічого. Не лень просто это делать. А помогать никто будет. Кто кто? Оля вон, вон. Оля, она пассивная. Ей хочется лежать на диване, смотреть там мультики или кино какое-то. Не напрягайте меня лишний, работаю. К наиболее широким завдают мали розбашаки. Наши дети такие шустрые, они за пять минут могут перевернуть дом верх тормашками. У Триричного Карилка уже есть хобби, вин регулярно разбирает татковую машину. Первое, что вот он только научился в руках держать, когда это был гаечный ключ. Его обязательно под подушкой должен быть либо это молоток, либо это отвертка, либо ключ. Он как от буде дальнобойщиком. І тільки маленький Андрій, чи може допомагає мамі. Савочок нести? Так? Да. Андрюша, як мама такої, посмотриться сторони, буде грамотний. одновременно что-то делать дома по хозяйству и следить за тем, чтобы они ничего не начудили. Вот это самая тяжелая работа. Залишить детей мама не может даже на хвилинку. Меня всегда называют вот, мультик «Осторожно, обезьянки». Я как-то мама с теми детками, с теми обезьянками. Вот так вот оно происходит. Это несложно. Если мне и деньги зарабатывать, и детьми заниматься, это, ж, это и не туда, и не сюда. Уж поверь мне. А еще на шею Натальи влаштовался брат человека, Толик. А вообще Толик у нас заядлый охотник. Да, я вот э, в нашем клубе один из самых молодых охотников. <плодисмент> <плодисмент> так, что есть? Ты был на охоте или где? Где твоя дичь? Я, короче, я понял, через час на скумбрию, да? Ну, а давай <плодисмент> будет. Толик у нас лентяй. Любить закинуть ноги куда повыше і сидіти. Наталя втомилася тягнути на собі всю родину. Вона не аби як хоче, щоб чоловік частіше бував вдома. Хоча я питалася боротися з цим дальнобоєм, це невозможно для нашого папочки любимого. А ще більше Сашка бракує дітям. Діти папу ждуть з рейсу, як Бога. Мою машину завжди перед кожним папиним приїздом. Папина машина сверкать буде. Та коли Сашко повертається в Одесу, додому не поспішає. Спершу тусовка на районі. Тот тянет поторчать, тот тянет побухать. І починається оце. Вот вот. Походеньки районом частенько закінчується мордобоєм. Ой-ой-ой. Попав в тёрку одну. Ну і приїхав з Рейса. З квітами. А вот і я. І розмальованим обличчям. Оля, що Став водички попити, Тут машина під'їхала, три чоловіка вилітіла. Як я деньги забрати, ну я все привез. Они любят его очень. И когда он приезжает, это праздник. От только таткови до детей байдуже. Ой-ой-ой, ой дайте папа упадет где-то. Приехал, покушал, набил свою пузо, завалился на кровать. Опачки, опа, пулечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ты к нику это телевизор, этот вот, кинчик, нормальный. Не, под кино спится хорошо. Та цього разу Саші не судилося тиждень відлежуватись після рейсу. На нього чекає хата на тата. Я ж нічого плохого їй не зробив. Що вона мені притулила хату на тату? Я хочу, щоб мій муж розуміла, наскільки це важко, виспитувати чотирьох дітей. Я сподіваюся на те, що він поміняється.